Тихін Байбуза був знатного шляхетного роду, сім'я котрого володіла великими наділами на Черкащині. Він був наступником Криштофа Нечковського та був призначений польським королем як гетьман реєстрових козаків на Запорізькій Січі. Польський король хотів впорядкувати справи, призначивши саме Тихона Байбузу гетьманом саме цих козаків. На відміну від Федіра Полоуса, котрий також гетьманував, гетьманував на Січі в цей самий же час, Тихін Байбуза не вірив, що повстання українців проти польської шляхти може призвести до бажаних результатів. Але він зосередив свої зусилля на боротьбі проти татар та проти турків. Але коли Федір Полоус здійснив свій похід на Дністер, він зі своїми реєстровиками приєднався до цього походу з тим, щоб показати єдність у боротьбі проти польської шляхти. Побачивши безперспективність такого розвитку подій і що повстання не принесе бажаних результатів, він пішов походом на Перекоп, де розбив татарську орду, погромив улуси, оборонні вежі і з великими почестями зі своїми козаками повернувся на Запорізьку Січ. В цей же час посилилось протистояння між реєстровиками Тихона Байбузи та нереєстровиками Федора Полоуса. Останні напали на обоз, котрий йшов в, в надіслав великий гетьман Литовський на допомогу реєстровикам. Цей загін із обозом він нереєстровики розгромили, вартових перебили та забрали всі свої, пограбували цей, цей обоз. Саме це здійснили послідовники Федіра Полоуса. Отак воювали між собою послідовники Тихона Байбузи, тобто реєстрові козаки з нереєстровими козаками-послідовниками Федіра Полоуса, на радість полякам, татарам та туркам. Але така постать, як Тихін Байбуза, закарбувалась навічно у пам'яті українського козацтва. Сподобалося відео? Постав вподобайку, підпишись на мій канал, напиши у коментарях, про яких лицарів, відомих чи невідомих українців, ти хотів би побачити в наступних моїх відео.